Як виглядають російські села, з яких запускають ракети? Оленья Мурманської області з населенням майже двадцять тисяч людей. Сірі фасади, побиті дороги. Недалеко від міста стоїть відомий нам аеродром Оленья, звідки Росія запускає Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Від кордону з Україною це майже дві тисячі кілометрів. А це селище з символічною назвою Українка Амурської області. Самі все бачите. Старе, бідне і майже забуте село. Його населення складає всього близько однієї тисячі осіб. Тут знаходиться одна з основних баз стратегічної авіації Росії. А от Іваново вже побільше, населення чотириста тисяч осіб. Візуально виглядає краще, але якщо подивитися ближче, та сама бідність та пошарпаність. Недалеко від міста стоїть аеродром Іваново, звідки так само летять тушки на наші міста. Від кордону з Україною це близько семисот кілометрів. Енгельс – ще одна тригерна назва для українців. Це місто знаходиться в Саратовській області і має населення триста тисяч людей. Типове обличчя Росії. Здається, гарна картинка, але ті самі старі сірі будинки, розбиті асфальти та бідність. Поруч тут стоїть військова авіабаза Енгельс два. Цей аеродром є ключовим об'єктом для запуску російських ракет по Україні, зокрема з використанням Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять.